Ну що, дівчатки, поїхали за роботу, як то кажуть. Сьогодні буде, я сподіваюся, коротеньке відео, розмовне, щоб ви просто мене вимкнули на фоні і послухали, що там корисного знову Інеса такого цікавого розповідає. Я хочу розкрити тему 5 звичок, які неминуче призведуть вас до випадаючого животу. Перша звичка – це пропускати інтенсив «Королівська постава», який я запускаю щомісяця 12 числа. Врешті-решт, вже підпишись на мій інстаграм або телеграм-канал, щоб не прогавити там анонси щомісяця. Або ставай в передзапис, я залишу посилання в описі під цим відео. Це мій менеджерський чат, в який ти напишеш «Хочу в передзапис», і наступного разу, наступного потоку я тебе особисто запрошу за зниженими цінами, між іншим. Все, організаційні питання ми проговорили, проїхали і рухаємось. Перша звичка, яка провокує випадаючий живіт, ось такий низ живота. Ні, це не матка, ні, це не є фізіологією дівчат. Так, трошки низу животика у нас є фізіологічно, оскільки ця ділянка тіла має оберігатись жировим прошарком, трохи більше, оскільки це буде впливати на розвиток плоду, да, на розвиток нового життя в нашому новому тілі. Тому це нормально. Але ось такий характер низу животу, який турбує більшість дівчат, це наслідок нерівномірного розподілення тиску між порожнинами, між грудною, черевною і тазовою порожнинами. Для цього вам потрібно відновити паттерн дихання, відновити діафрагмальне дихання, покращити рух ребер, покращити рухливість грудного відділу і активувати м'язи кору, тобто тренувати м'язи кору, тренувати весь оцей стабілізаційний центр. Не просто тренувати 6 кубиків пресу, да, закачуючи його у кранчі чи напружуючи в планці, а активувати увесь кор, інтегруючи дихання в цей ефект, в цей паттерн, у ці вправи. Я вам залишу в описі під відео також тренування, яке назву дихальним тренуванням. Ви використаєте ці техніки і навчитесь здорово дихати, щоб під час потенційно натужуючих елементів, наприклад, коли ви підіймаєте важкий пакет, дитину, штангу, нарізаєте тверду капусту або тверду картоплю, задля цього процесу нам треба докласти зусиль і натужитись, тобто ножем щільно і міцно натиснути на цих рухах, умовно рухах, відбувається натужування. І щоб запобігти натужуванню, вам треба видихом ось так діафрагму підтягнути на видиху, щоб вона простимулювала м'язи животику. Це дуже важливо. Тобто перша звичка – це втягування животу або будь-яке перетискання вашої черевної порожнини, тугі ремені, да, тугі, ну, ось ці на резинці, можливо, джинси або спідниці, що завгодно, що занадто перетискає цю ділянку. І втягування животу в тому числі, тому що таким чином ви обмежуєте рух діафрагми, і у вас напружується грудна частина, у вас такі стирчащі ребра, у вас надувається ось тут грудина, і живіт так само випирає. Візуально це виглядає якось так. Уявіть, що це ваш животик, а це ваш таз. Або, наприклад, це грудина, а ось ця нижня частина – це ваша черевна порожнина, да, тобто животик. І коли ви втягуєте діафрагму, ви утворюєте ось таку штуку. Ви її перетискаєте, і у вас тиск перерозподіляється нерівномірно, і у вас стирчить грудина і стирчить низ животику. Тому перша звичка втягування животу або будь-яка обмеженість діафрагмального руху, вона буде призводити до випадаючого животику. А друга звичка, яку я вже так паралельно вам описала, це безконтрольний підйом важкостей або потуги, навіть закреп, да, і якісь проблеми з травленням, які призводять до неправильного стулу, да, до порушень опорожнення кишківнику, це є проблемою. Це те, що схоже на процес пологів, коли жінка, вона тужиться і сильно, да, штовхає все вниз до тазу, і саме тому частіше за все ослаблюються м'язи животу, це нормально, і м'язи тазового дна у жінок, у дівчат після пологів. Але навіть в побутовому житті дівчата, які безконтрольно тягають важкі якісь штуки, в тому числі штанги, безконтрольно, зауважу, да, не контролюючи себе м'язами животу, не стабілізуючи себе м'язами кору, вони отримують слабкість м'язів тазового дна і слабкий живіт. Тому тут важливо так само навчитись діафрагмальному диханню і тренувати свій кор, щоб ви могли не допускати натужування, а навіть при підйомі важких речей ось так, ось таким ніби насмоктуючим ефектом діафрагми все утримувати. Спробуйте зробити вдих через ніс і видих через ось такий звук. І ви відчуєте, як у вас живіт такий став більш міцний, пружний. Ви можете його прям пощупати ось так, він підтягнувся. І ось цей ефект вам потрібно себе навчити себе цьому ефекту і накладати на різні вправи і рухи, які потенційно могли створити натужування. Це другий момент. Той комплекс вправ дихальний, який я залишу в описі під цим відео, він буде актуальний так само вирішення для цієї проблеми. Третій пункт, який я виписала, це переїдання, яке призводить до здуття. Можливо, характер вашого животику, він схильний більше, да, не до тиску, не до порушення тиску між порожнинами, до підвищення тиску, да, у тазовій порожнині, а він більше схожий на здуття. Таке теж може бути, і тут я не втомлюсь казати про збалансоване харчування, в якому достатньо і білку, і клітковини, і води для того, щоб оптимально функціонував ваш кишківник, здорова перистальтика була, і ваше травлення було в нормі, да? Щоб не було якогось незасвоєння, щоб їжа нормально перетравлювалася. Четвертий пункт – це хронічний стрес, який призводить до набряків, але також хронічний стрес призводить до порушень травлення, до погіршення синтезу ферментів, які дозволяють перетравлювати будь-яку їжу, і хліб, і молочку, і білок мають нормально перетравлюватись. Але коли мозок в хронічному стресі, коли тіло в хронічному стресі, ці процеси обмінні порушуються. Тому це теж один такий point важливий, який треба для себе засвоїти, що працювати зі стрес-менеджментом супер важливо. Про це я більше розповідаю в блозі і в своїх закритих програмах, оскільки це інформація, яку треба усвідомити і одразу приймати, не просто прочитати десь, а одразу брати і робити. А до набряків так само приводить це не прямим чином, оскільки хронічно підвищений рівень стресових гормонів, він провокує набрякливість тіла. Одразу, по-перше, спазмуються м'язи, і тіло таке напружене, як камінчик. І це також затримує рідину. І тіло виглядає таким більш м'ягеньким, тобто менш пружним і живим, а більше таким рихлим, м'яким. Це просто механізм гормональної роботи в нашому тілі. Тому так, робота зі стресом важлива, в тому числі через підтримку вегетативної нервової системи, сон, харчування, відпочинок. Будь ласка, обов'язково відпочинок має бути. Соціалізація здорова, адекватне межування, розмежування роботи і дому, да, тобто ми не стираємо межу між роботом та домом, вдома ми відпочиваємо і займаємось тим, чим маємо займатися вдома, не живемо однією роботою, це дуже важливо. Гарний настрій. Робіть те, що буде призводити вас до гарного, класного настрою, щоб ви розвантажували свою нервову систему.
Я залишу вам пост ось тут, покажу, як він виглядає в моєму інстаграмі, залишу на нього посилання в описі під цим відео про стрес-менеджмент, щоб ви трошки краще зрозуміли, що це таке. Тому так, працюємо з хронічним стресом. Це був четвертий пункт. І п'ятий – ігнорування комплексного підходу. Це коли ви хочете знайти чарівну пігулку від ось цього там животу, в нашому випадку, або зробити вакуум, лише обгортування, лише масажі, бігати, сісти на дієту, і ви берете щось одне, але воно або дає короткотривалий результат, або не дає результату, і ви думаєте, бляха, не працює, і тут мене надурили. А треба одразу поставити перед собою цю ідею, впроваджувати корисні звички в життя на постійній основі. І саме тому я вчу своїх атлетів брати звички і інструменти в такому масштабі, в такому об'ємі, і ті інструменти, які ви зможете застосовувати регулярно. Не так, що ви будете це приймати як пігулку або як ліки якісь, да? Що типу вони короткотривалий час. Ні, усе, що пов'язане з підтримкою тіла і профілактикою проблеми захворювань, має застосовуватись регулярно. Тому треба змиритися з тим, що ваше тіло потребує комплексного підходу, що не існує чарівної пігулки, і треба розбирати зі своїм тілом да, всебічно, і біохімію налагоджувати, да, перевіряти, чи немає дефіцитів, регулювати стрес, знижувати стресові гормони, можливо, звернутися до ендокринолога або до гінеколога, да, дівчатам, якщо вас турбує якісь болі, болісна менструація, перепади настрою, депресивні стани, можливо, ви потребуєте допомоги психіатра або психотерапевта хоча б. Це дуже важливо, тому що наша біохімія, да, наші гормональні коктейлі, вони впливають на наш фізичний стан, да? Тобто наше емоційне впливає на наше фізичне, це нормальний взаємозв'язок, тобто він цілком зрозумілий і простий. Також ми займаємося своїм тілом, дізнаємось щось про нього класне, досліджуємо його. Це треба робити через рух, в тому числі через різноманітні тренування. Ми здорово, нормально, адекватно харчуємось без якихось гойдалок, без категоричності, без крайнощів. Сьогодні на дієті, завтра у мене читміл. Ні, ми беремо такі стратегії, які ви зможете виконувати щодня. Да? Тому що це ті дії, які ми і так реалізуємо щодня, але ви собі вигадуєте велосипед і ускладнюєте життя тим, що робите якісь екстра рамки, екстра межі. Вони нам не потрібні. Тому, перше, припиняємо втягувати живіт, налагоджуємо діафрагмальне дихання, тренуємо м'язи кору. Друге, ми ще раз вчимось діафрагмальному диханню, Досліджуємо своє тіло, щоб не допускати потуг безконтрольного цього натужування, яке буде проштовхувати наш таз, органи м'язи тазового дна вниз, тому що це може і до опущення органів приводити, і до слабкості м'язів тазового дна, а це прям такий букет проблем приносить для жіночого здоров'я, що не дуже приємно. І відсутність оргазму, і болючий секс, і болюча менструація, набряки, запальні процеси, да, органів тазової порожнини, воно вам не треба. Третій пункт – регуляція переїдання, а це нам треба закрити просто здоровим, збалансованим харчуванням без крайнощів. Ви не прибираєте якісь категорії продуктів, ви просто робите більшу частину раціону здоровою, повноцінною, простою і харчуєтесь цільними продуктами. І розважальну їжу залишайте як розважальну їжу. Четвертий пункт – регулюйте стрес-менеджмент. Читаємо пост, який я залишу в описі під цим відео, і дізнаємось, що це таке той стрес-менеджмент. І п'ятий пункт – ми не ігноруємо комплексний підхід і не шукаємо чарівну пігулку, а займаємось тілом комплексно. Це все, що я хотіла вам сказати. Сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє розмовне відео, і ви розкрили щось новеньке про своє тіло, дізнались, подивились на проблеми випадаючого животу з інших ракурсів. Залишайте свій фідбек в коментарях, якщо вам сподобалось і було цікаво, і пропонуйте свої ідеї для відео, про що вам було б цікаво послухати. Посилання на свій телеграм і інстаграм я також залишу в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь, і я чекаю вас в королівській поставі. Па-па!